Доброго дня, усвідомлені друзі, гості Києва та кияни. В цю неділю, сьомого квітня, о чотирнадцятій годині в центрі міста біля метро Олімпійська відкривається клуб «Щастя, Київ». Що ми будемо робити в цьому клубі? Ми будемо на постійній основі щотижнево розвивати ораторську майстерність, впевненість, рішучість, мудрість, усвідомленість, емоційний інтелект, гармонію особистості, гармонію відносин і багато чого цікавого, креативність, геніальність, дивергентне мислення, стратегічне мислення. І все це буде в цікавій групі з приємним тренером по щастю. Щиро обіймаю, тренер по щастю, засновник першої міжнародної академії щастя Віталій Шаповалов. Вчимося бути щасливими!